Доброго дня, діти! У нас погані новини. Марка збив потяг на переїзді, там ще кусочки панди знайшли. Жахіття якесь. Лікарі говорять, що пити каркаде не чокаючись ще рано. Тому починаємо. На дворі у нас тридцять перше червня, класна робота. Тема – вихідні сигнали логічної мережі та їх зациклення. Які є типи? Хто вже знає? Добре. Вони діляться на два вида – постійний та імпульс. При виконанні домашнього завдання ви мали справу з постійним сигналом. Демонструю. Поки в скрині є предмети, їх сигнал є на дроті. Якщо забрати або додати їх, то і сигнал зміниться. Це корисно, коли вам потрібно знати точну кількість чого-небудь. А що з імпульсом? Такий сигнал в мережі з'являється рівно на один такт гри, що дає змогу зробити клікери для підрахунку речей. Таким функціоналом володіють конвеєри та маніпулятори. Тобто є можливість вирахувати кількість заліза, що проїхало через конкретний конвеєр, скільки маніпулятор переклав його в скриню і так далі. Уловили різницю? Постійне зчитування показує, скільки саме є предметів в цей період часу на конвеєрі, а імпульс дає його в систему один єдиний раз. Він може навіть зупинитись тут, але все одно буде рахуватись тільки один раз. Щоб зробити дієвий клікер, треба ще поговорити про зациклення сигналу. І так, з минулого уроку ми знаємо, що якщо на комбінаторі вхідний та вихідний сигнал однакові, то їх можна зациклити одним дротом. Це грає нам на лапку.
Котик лапку намочив, на асфальті написав: я втомився від життя, я втомився бути сам.
Тут розберемо на практиці. Я зробив таку тестову лінію. На конвеєрі та маніпуляторі стоїть умова зчитування вмісту імпульсом. На виході ми бачимо сигнал, який з'являється і пропадає. Тепер беремо арифметичний комбінатор. Умови: вихід А, вхід те, що рахуємо, плюс А. На виході бачимо ту ж саму картину. Тепер А на мить з'являється і пропадає. Тепер беремо інший колір дроту і з'єднуємо вихід та вхід комбінатора. Там-та-да-дам! Клікер готовий. Тип сигналу змінився, але це легко виправити ще одним комбінатором. А помножити на один. Вихід – потрібний сигнал. Аналогічно, що така ж схема діє і для маніфіксатора.
Які ще є схеми? Можна створити таймер, для чого б він не був потрібен. Беремо постійний комбінатор і задаємо будь-який сигнал в кількості один. Для прикладу це буде знову А. Тепер беремо зрівнюючий і ставимо умову А менше шістдесяти. Вихід А, повна кількість. З'єднуємо та зациклюємо сигнал. Таким чином у нас таймер, який рахує кожну мілісекунду і скидається на нуль кожну секунду. Далі беремо зрівнюючий комбінатор і ставимо умову А рівно один. Тут можна вказати будь-яке значення від одного до шістдесяти. Це лише вказує, на якій мілісекунді буде нараховуватись нова секунда. Вихід А в одній кількості. Потім ставимо звичайний клікер, щоб він рахував кількість А. І таким чином у нас таймер з інтервалом одна секунда. Таким же макаром і на хвилину робимо, і на годину, але це вже самі. Домашнє завдання – знайти спосіб рахувати кількість потягів, які проїхали по конкретній ділянці. Всіх обняв, припідняв, не запізнюйтесь на наступний урок.